На протязі 7 років існування Фортнайту в ньому минуло вже більше 30 різноманітних сезонів, а гравці застали 6 глав. Незважаючи на велику кількість та різницю в меті й геймплеї сезонів, гравці вважають деякі з них легендарними, інші ж непоганими середняками, а деякі заслужили статус найгірших. Однак і ті сезони, які могли б бути серед найкращих, але чомусь досі залишаються недооціненими. Одним з них є 9-й сезон, про який я сьогодні розповім. Сідайте зручніше, наливайте слюрпа або просто чайочок, з вами Trapsi і вперед у минуле Фортнайту. Ну а перед початком відео хочу згадати про свій телеграм-канал, новини світу відеоігор, мої роздуми та ще безліч цікавого. Посилання в описі. Можливо, для когось це здасться символічним, але 9-й сезон стартував 9 травня 2019 року одразу після івенту 8-го сезону, коли були зруйновані ключові локації. Це улюблені гравцями тільти, торгівельна точка і частина полярного піку. На старті 9-го сезону мапа зазнала значних змін. Башеньки перетворилися на неотільт, торгівельна точка на мегамол, а вулкан став схожим на заводи з трубами. Також з'явилися нові механіки, такі як сліпстріми та літаючі бази, які зробили гру ще більш динамічною. Зміни в лутпулі були сміливими. Вперше з гри прибрали помпову рушницю, хоча її потім і повернули назад. Також додали новий дробовик, той самий легендарний дробовик Палиця, який швидко став метою, хоча спочатку він був занадто потужним. Давайте згадаємо ключові оновлення 9-го сезону, і почати, звісно, хочеться із патчу 9.01. Він додав тактичний автомат, першу автоматичну зброю, яка використовувала легкі патрони. Це була частина колаборації з Джоном Віком, а точніше вже її другої колаборації, бо у гру додали його новий скін та унікальний режим. У патчі ж 9.10 з'явилися дрони, які досі залишаються у грі, а також гарячі точки. Відбулася перша колаборація з Nike, додали два скіна, карту у творчому режимі та нову ППшку. Правда, ця ППшка нічого не вартувала. Ну і звісно, перша глава невіддільна від сюжету, тож необхідно його згадати. У патчі 9.20 продовжили його лінію, полярний пік частково зник, залишивши сліди величезного монстра, який прокинувся після івенту 8-го сезону. Пізніше його сліди знаходили по всій мапі, і це був такий передвісник перед початком головного, фінального та найкращого івенту в історії Фортнайту. Також у гру додали штормовий конвертер. Чому я його згадую? Ну, бо тому що це найбільш імбовий предмет у Фортнайті, який я дуже хотів би бачити у цій главі. Ну або як мінімум, щоб його точно повернули у Fortnite OG, а так, напевно, і зроблять. Хто не знає, то штормовий конвертер – це пристрій, що створював безпечну зону у бурі, ну а у безпечній зоні відповідно створював бурю. Таким чином можна було домажити багато хпшок гравцям, ну і ви, в принципі, ставали непереможним, якщо у вас було тут забагато цих конвертерів, ви були у зоні, наприклад. Ви просто створили собі безпечну зону і переживели там все, що вам треба. Коротше, надзвичайно імбовий предмет, дуже чекаю його повернення. А також тоді було літо, і ми побачили новий івент, а саме 14 днів літа. Цей івент став найкращим у Фортнайті, ну як мінімум одним із найкращих, бо протягом 2 тижнів мапа була прикрашена літньою тематикою. Парасольки, фургони з морозивом і навіть гумова качка з 1 мільйоном хп. Ну, думаю, ці меми ви 100% бачили. Гравці отримували безкоштовні нагороди та насолоджувалися унікальними тимчасовими режимами. Це був надзвичайний час, і я його дуже добре пам'ятаю. Це було настільки імбово, ну блін, таких часів більше не буде.
Ну а кульмінацією стала битва робота і монстра, яка відбулася 20 липня. Протягом усього сезону на карті з'являлися натяки на цю подію, зміну локацій, загадкові символи і так далі. Івент вразив масштабністю та видовищністю, ставши одним із найкращих некросоверних шоу в історії гри. Я дуже рекомендую вам його переглянути, якщо ви на ньому не були або його не бачили. Він дійсно дуже класний. Дев'ятий сезон вніс безліч нових механік, предметів і подій, які залишилися в пам'яті гравців. Літній івент, сюжетні оновлення та епічний фінал зробили його справжньою легендою. Сподіваюся, дане відео нагадало олдам ті безтурботні часи, а ньюфагам показало, що колись Fortnite дійсно був цікавим і турбувався за королевську битву, а не креативи колаби з руснявими скібіді туалетами. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд даного відео. Бажаю вам чудового тижня, а також найкращого Різдва. З вами був Trapsi. Бувайте!